Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз в студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю вас, Олено, радий бачити.
Рада вас бачити навзаєм. І сьогодні є у нас такі актуальні питання і події у світі, які треба обговорити, особливо з вами. І перше моє питання, зокрема, мені здається, не лише моє, а й всіх українців, що президент С Ш А Дональд Трамп скоротив дедлайн Росії для завершення війни проти України. І, власне, до десяти днів, починаючи від двадцять дев'ятого липня, тобто восьмого серпня, закінчується, да, термін для Путіна. Власне, що буде робити Трамп? Як він буде діяти, реагувати? Чи буде він посилювати тиск, чи, можливо, такі рішення, про які ми навіть не здогадуємося? Що станеться тоді, коли закінчиться цей термін?
Дякую, Олено, за питання. Насправді я завжди казав, що Трамп буде діяти, введе санкції, що він посвариться з Путіним, що він буде допомагати далі Україні вводити санкційний тиск. Мене хейтили потім. Дуже довго хейтили, що Веліар, ви казали неправду. Ну я ж, я ж знав, як буде. Я знав, що вони спочатку будуть товаришувати, дружити, а потім посваряться. Відповідно, зараз ми бачимо, що вже розвивається ситуація саме так, як я передбачив ще на той момент, коли Трамп навіть не обрався президентом. Тому зараз ми подивимось це питання. Смерть – це серйозна трансформація. Трамп буде вводити дуже потужні санкції проти Р Ф, але він також буде вводити санкції проти країн-контрагентів, які працюють з Р Ф, які е, торгують з Р Ф, це Індія, Китай та інші держави. Е, на них буде введені е, додаткові мита. Е, також це будуть прямі санкції проти, проти Р Ф, і це буде військова допомога Україні. Але це не станеться все восьмого серпня одночасно. Це буде поступово розвиватись. Потім треба буде участь Конгресу та Сенату С Ш А.
Е, я скажу так, до мого дня народження, до третього листопада, ми побачимо пекельні санкції проти Путіна, проти його держав-сателітів, е, Індії, Китаю та інших, та побачимо постачання зброї Україні дуже потужне і багато. Тому е, треба просто дочекатись цього слушного моменту. Треба взагалі уточнити той момент, що Трамп вже почав заявляти все, як раніше він говорив проти України завжди, тепер він говорить проти Росії. Тобто він а, не просто він інформацію, а, він інформацію подає хибну. Він говорить про те, що росіяни втрачають на місяць, не пам'ятаю, чи вісімдесят, чи сто тисяч людей, чи сто, ні, сто двадцять тисяч людей. В той час, як Україна втрачає вісім тисяч. Це відповідає дійсності. Росія справді стільки втрачає, але Україна трошки більше втрачає, ніж вісім тисяч. І на місяць. Відповідно, Трамп в даному випадку свідомо заради України бреше проти Путіна, проти Росії, для того, щоб зганьбити його перед цим світом. Це треба розуміти як маленькі месенджі того, що вони справді розсварені, як я і передбачав, і що справді він повертається на бік України. І розклад про це говорить дуже відверто.
Угу. Е,
Рішення прийняті, імператриця.
скажіть, за словами Трампа, після погроз Медведєва, да, американські атомні підводні човні вже там, де мають бути. Чи дійсно, що це означає, ну, зрозуміло, да, для всіх, і чи дійсно США готова до ядерної війни, особливо з Р Ф? Маєте проблеми з грошима? Відкрийте свій фінансовий потік. Свічки євро та долара, створені з грошових трав та дерев, захистять вас від блоків, витрат та боргів. Відомий демонолог Маг Веліар зарядив їх на успіх та залучення фінансової енергії, а також на багатство та добробут. Детальніше про грошові свічки дивіться в описі під цим відео. Чи це знову ж таки публічне приниження Путіна?
Зараз ми подивимося це питання. І, до речі, ця сучка Медведєвська, вона ж заткнулась після того, як получила по харі, по роже своїй гадкой.
Хм. Ну, це свідомі, е, е, свідомі дії проти Кремля, диявол, е, це карта, по якій він хоче вселити страх Путіну і страх Росії, тому що Америка готова відповідати. По-перше, застосування, е, застосування бомбардувальників проти Фордо та Ісфахана в Ірані – це був, був показник для Путіна, що Америка, в разі чого, готова вдарити по бункерному діду. І е, тим самим Трамп показав те, що е, не збиєш ці, е, ці літаки і що життя Путіна буде під страшною загрозою. Тому, е, тому відповідно, карти е, мені чітко показують, що немає у них виходу. У Росії немає виходу. А, Трамп справді відправив таку зброю, про що каже тринадцятипроменева зірка Аркан Гімель. І ці ж карти, вони нам чітко, ствердно показують, що Росія тут в слабкому, в слабкій позиції, в слабкому стані, і вони, відповідно, будуть, будуть реагувати, але їх відповідь буде слабенькою. Я бачу те, що їх відповідь, ну, те, що я в соцмережах побачив, що вони а, свої орешники викатили, ну тільки орешники, кукарешники збиваються системою ХАВК американською на раз-два, як, як семечки лускаються. Тож, а нам, до речі, Трамп надав систему ХАВК одну. Байден нам не надавав цю систему. Вона збиває все на, на висоті триста двадцять кілометрів. Байден не надавав, а Трамп надавав.
Це хороші новини для України.
Так що у нас є одна така установка, тож а, кукарешник, а, ну він долітити, долітити, да, долетіти не може. Він не може долетіти. А коли його Путін відправив, кукарешник, на Україну, я передбачав це, я казав українці, полетить. Полетів, полетів. І розвалився над Казахстаном. І розвалився тоді так, що весь Казахстан бачив. Вогні ці палаючі, все розвалювалось. Тільки навіть шкоди не приніс казахським містам. Без, е, безсилля
Угу.
і неможливість вчинити нічого проти США, проти України, проти світу. Нікчемний Путлер. Його доля – це не Гітлер. Це моль, це дід, це нічтожество. І його доля вже вирішена вищими силами.
Впевнена, що так і буде, і ви максимально точно описали диктатора Путіна. І в мене є наступне питання, власне, це...
У вас ще є питання до мене?
Да, ще є питання. Скажіть, чи дійсно Україна...
Твоє питання, твоє останнє, твоє насіння, твоє проміння.
Класно. А, Україна готується до візиту президента Туреччини Ердогана. Це правда чи ні? І чи дійсно він прийде і коли?
Так інтерв'ю може вийти швидше, ніж, о, пізніше, ніж він приїде.
Чому? Давайте зараз подивимось.
Дивимось на те, як буде виходити інтерв'ю, правильно?
Ні, дивимося на те, чи прийде президент Туреччини найближчим часом.
Ага, це більш важливе питання.
В Україну.
Добре.
Так.
Ну, я бачу, що він приїде найближчими днями і буде в Україні. Він їде, до речі, по перемовних позиціях як посередник між Путіним та Зеленським.
Угу. І останнє таке питання.
Він же, до речі, по-моєму, під час війни не приїздив в Київ ще.
М, Теж не пам'ятаю цього. В мене є таке останнє питання, яке, зокрема, теж схвилювало, не, не схвилювало, можливо, навіть змотивувало деяких українців і весь світ. За словами керівника Офісу президента Єрмака, світ може побачити завершення війни в Україні вже до кінця цього тижня, на, на початку наступного тижня. Що він мав на увазі?
Це Андрій Борисович сказав?
Так. Що це за... Чи дійсно це так, власне, і чи дійсно ось-ось українці можуть почути про те, що це жахіття і ця війна закінчується?
Ну, я бачу, що, на жаль, дуже малі є шанси на завершення війни зараз. Е, взагалі не бачу завершення війни зараз. Ну, не бачу його.
Чому ж тоді такі гучні промови ми чуємо? Для чого це?
Це заява, це заява на вну-, не на внутрішню аудиторію, це заява на західну аудиторію, а, заява е, тиску на Путіна. Тобто ця заява потрібна для того, щоб протиснути Путіна.
Угу. Цікаво, дякую, мага Веліаре, за те, що ви роз'яснили деякі так, новини, деякі прор... зробили пророцтво і передбачення. Ну, а я хочу звернутися до наших глядачів і сказати, що подібні ролики ми пишемо не з метою залякати вас, а з метою попередити про можливу небезпеку і відповісти на ваші питання. Я дякую вам і до зустрічі у наступних випусках.